Ми з вами живемо на кінці віків. Годинник судного дня казав на початок року, що до опівночі лишилось 90 секунд. Це найближче розташування стрілок годинника до початку судного дня. Опівночі на годиннику символізує світовий ядерний катаклізм. Політики та вчені збентежені, що один з факторів апокаліпсису може бути штучний інтелект. Знищення всіх людей – це є основа комп'ютерного мишлення, зробленого людьми. Через ігри, фільми і тощо штучний інтелект наповнює всі сфери нашого життя. Це автомобілі, телефони, комп'ютери, системи жизнезабезпечення, військова техніка та тощо. Все знаходиться під керуванням штучного інтелекту. Найближчим часом очікується, що роботи змінять людей на виробництві від 20 до 70%. Люди стають непотрібним сміттям. Розумний дім, розумні речі – зараз все вже реальність. В основі цього лежать нейромережі. Але є проблема. Люди не знають, як це працює. Штучний інтелект приймає рішення на основі тільки йому відомих залежностей. Ілон Маск каже, що штучний інтелект необхідно взяти під контроль, інакше він знищить усе людство. Але мій Бог створив тебе і мене за образом і подобою своєю. І Він бажає, щоб ти був поруч з ним. І сьогодні ми можемо покладатися тільки на одне єдине джерело інформації – це Слово Боже. Церква є стовпом життя та істиною.